Тут мені один дуже грамотний білорус сказав: а чого ви Крим не захищали, коли в чотирнадцятому році росіяни там почали щось робити? Чому ви не захищали Крим? Треба було зі зброєю в руках піти і почати воювати. А я скажу йому, кажу йому, що а чого ви, білоруси, свою землю не захистили? До вас зайшли російські війська, просто так легко зайшли. Розмістилися там, як хотіли. І ніхто навіть пальцем не поворухнув. Зовсім. Прийшли братні народи до вас російські, і у вас поселились в хаті. А ви нічого, нормально. Братерські народи. Що зараз? Зараз білоруси виконують накази їхнього Лукашенка. Правильно, виконують. Білоруська армія виконує накази, виконує, поліція виконує, всі виконують накази. Ну, нема поки наказу йти на Україну, а, а якщо буде, підуть. Підуть, бо армія буде виконувати всі команди. Чи в армії візьме зброю і піде вбивати Лукашенка? Ні, ні в, ні в якому разі не піде. Ні в я... Вона буде виконувати накази. Вони так звикли. В армії треба виконувати накази. Політика – це не для, не для армії. Армія виконує накази. Накажуть в Україну, підуть в Україну. Накажуть передягтись, як корейцям, в російську форму, передягнуться в російську форму. Все, що накажуть, те армія і буде виконувати. На то вона і армія. Уявляєте собі? І ви хочете сказати, що білоруси нам брати? Не брати. З їхньої території до нас прийшла війна. З їхньої, з Білорусі прийшла до нас війна. Російськими військовими, яких пригощали, а е, зброю віддали їм потім білоруси. Зараз білоруські заводи роблять зброю Росії. І з цієї зброї вбивають українців.
Да-да-да, ви, білоруси, робите зброю, робите техніку для російської армії. Я вас звинувачую в цьому. Я вас, як ви мене там один звинувачував, що ми Крим не захищали. А я зараз звинувачую, що ви про свою Білорусь. Все. Немає вільної Білорусі. Там війська російські в Білорусі, і вони не окупували вашу землю. Вони просто зайшли. Не було жодного пострілу. Ви кажете, що росіяни ж не окупували, вони ж зайшли в Крим. Так вони зайшли і в Білорусь. Не окупували. А якщо так, то чого ви чекаєте? Ви чекаєте, доки Україна вас буде звільняти? Доки українська армія прийде в Білорусь, щоб викинути російські війська звідти? Чи ви хочете, щоб ви чекаєте, чекаєте, коли українська армія переможе Росію і російські війська самі підуть з Білорусі, а ви тут такі, а ми ж нічого, ми ж нічого не зробили, ми такі всі, всі гарненькі білорусики, такі, нічого ми, ми нічого не зробили. Да, російські є в українській армії російські підрозділи. І я вважаю, що вони прийшли сюди в якості вибачення за свою країну, що вона таке накоїла. Є й білоруські підрозділи. І я вважаю, що білоруські підрозділи в Збройних силах України в якості вибачення за Білорусь, яка дозволила російським військам пройти через неї і війти в Україну, і почати війну з Білорусі. Почалась війна. З Білорусі війшли війська. Не забувайте про це, брати, які нічого не зробили. І чекають, чекають, чекають. Головне, щоб нічого не було.
Нема в мене до білорусів ні ненависті, ні поваги. Нічого. Донатьте, українці, донатьте на Збройні Сили України. Тільки завдяки їм Україна тримається. Про е, куди задонатити, ви можете знайти під цим відео. Я не знаю, сайт, знову на сайт була атака. Сподіваюсь, що він запрацює. Дякую. Слава Україні!